Тепер наша задача – це спростити такий вираз. шістнадцять ікс плюс чотирнадцять мінус три ікс квадрат плюс х мінус дев'ять. Знову ж таки, нам тут варто перш за все позбутися від дужок. Але у нас тут є мінус, і тут уже трошки цікавіше. Що ми матимемо? Давайте спочатку запишемо першу частину нашого виразу шістнадцять ікс плюс чотирнадцять, з ним нічого не відбувається. А тепер, що таке мінус перед дужками? Це те ж саме, що ми візьмемо і помножимо мінус один на нашу дужку. Отже, множимо мінус один на три ікс квадрат плюс х мінус дев'ять. Що ми отримаємо в результаті? Зараз ми розкриємо дужки спочатку перші, що вийде? шістнадцять ікс плюс чотирнадцять, тут нічого не змінюється. А тепер ми мінус один множимо на другу дужку. Давайте спочатку множимо мінус один на три ікс квадрат, це вийде мінус три ікс квадрат. Тепер мінус один множимо на х, отримуємо мінус х і мінус один множимо на мінус дев'ять. Варто не забувати про ось цей мінус, і в нас мінус на мінус дасть плюс, отже буде плюс дев'ять. І тепер все, що лишилося, це звести подібні доданки. Давайте це зробимо. Давайте спочатку глянемо на найвищий степінь, в нашому випадку це х квадрат. У нас тут лише одна така частинка, це мінус три ікс квадрат. Отже, давайте поки його так і запишемо. Мінус три ікс квадрат. Тепер глянемо на х. Маємо шістнадцять ікс мінус х. шістнадцять мінус один – це п'ятнадцять, отже маємо п'ятнадцять ікс. Записуємо плюс п'ятнадцять ікс. І тепер дивимося на числа, які лишились. У нас є плюс чотирнадцять, плюс дев'ять. чотирнадцять плюс дев'ять – це буде двадцять три. Отже, записуємо плюс двадцять три. І як відповідь маємо мінус три ікс квадрат плюс п'ятнадцять ікс плюс двадцять три.